На всі сто крапка ком.
Тебе хотів би все життя кохати, не знати в світі горя ні біди, з тобою разом щастя пізнавати.
Всім привіт! Оце після обіду трішки вигулькнуло сонечко. Ой, яке сьогодні шістнадцяте, по-моєму. Вибрала я сьогодні малину. Дві, ну, трьохлітрову банку, скажімо так. Вибрала, днів чотири, певно, не вибирала. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Вчора з'їздили наші хлопці, купили зерна ячмінь. Ага, це в нас тут кукуруза. То, що ми влітку брали, купили ячмінь у сусідньому селі у фермера по чотири п'ятдесят за кілограм, чотири з половиною тонна. Такі зараз ціни. Так, а що ви тут робите? Це ми сьогодні... Закрию двері. Це ми сьогодні перебираємо, почали перебирати ось цю картоплю. Там белароса. Тут у нас вівці були взимку. Там мама, а тут я, бо вдвох в одну не заліземо. А це у нас, он, бачите, мокра гниль. Тут всяка гранада, та, що в Чернечі навесні брали. Зараз замісила хліб, поки зайде, припечу верх, а тоді переключаю на нижню тену і прийду, будемо далі перебирати. От такі справи. А по чотири п'ятдесят ячмінь, а у того фермера пшениця. Молодець. А в того фермера пшениця віяна по три п'ятдесят, якщо береш оптом. Там фурою приїжджають. Закупу ось. Ось такий ячмінь. Гарний, повіяний. Ну, звичайно, що чотири п'ятдесят сказав би, наче й дорого, але це дешево. Для фермера це дешево. Ту кукурузу, що ми брали в нього влітку, чи навесні, отам на початку літа, по чотири, по-моєму, ми брали. І він продав її вже і каже, ну, тільки так, покрив солярку.
Покрив солярку, більш нічого. Такої не заробив на кукурудзі. Хто спить, хто що робить. Це і так закрили, щоб дощ не забивав, і тут згори шифером також закрили, бо воно було недокрите, щоб їм не так дощ забивав. Так що ось такі справи. Дешеве зерно. Пшениця три п'ятдесят, ячмінь чотири п'ятдесят. Липка вже лежить, відпочиває. Картопля наша. Сьогодні знову зранку був дощ, а може ще й зночі. Ну, добре, що в сараї картопля хоч нам не мочить. Можемо ми хоч щось перебрати. Погано, якби була проти відкритого неба. Джмелики вже працюють на всю. Дуже повільно цього року стигне виноград. Вчора дорожки постирала. Дуже повільно стигне цього року цей виноград. Ті роки я вже й сік варила з нього, а це дощі, він воно репається, а нормально не стигне. Таке коротеньке відео. Просто захотіла сказати, по чому у нас <laughs> продають зерно. Ну і наші, певно, наші сусід не знаю. Тут у нас також є фермера дрібні. Вчора бачили, фура приїжджала, продають. Ну, напевно, вони ж знають усі ціну. Не дуже відрізняється. Скрізь одна в такому в регіоні ціна.
Зорі в небі, що кохаєш ти, дістану їх для тебе. Прийду твої сни, тобі дарую сонце.